Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі Renault Megane 4 2018 року випуску, 1,5 дизель К9К з оригінальним пробігом 100 тисяч кілометрів. Дуже рідко попадається такий пробіг. Автомобіль в оригінальній фарбі. Ось ви зараз можете побачити авто по кругу, без пошкоджень. Є додаткова інформація, офіційна виписка з Renault. За додатковою інформацією телефонуйте чи пишіть у Viber, скину. Можете заходити в Viber, побачити фотографії даного автомобіля, фотографії інших автомобілів, які продаються, стан двигуна, все чистенько, сухенько, вся рідина на місці, нічого не мите. Зараз ознайомимося з салоном. Салон чистенький, 100 тисяч чистого пробігу, два ключі, шестиступінчата коробка передач. Трошки якість відео підводить, тому що в приміщенні дуже вітер. Стан багажника. Їздили з ковриком, все чистенько, акуратно. Якщо хочете замовити цей автомобіль, щоб він приїхав швидше, телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня і до нових зустрічей.